Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста сорок сім, і завдання у нас наступне. Знайди значення виразу. І дано чотири завдання. Давайте е, перейдемо до розв'язання першого з них. І так, треба знайти значення виразу х плюс три тисячі сто сімнадцять, якщо х буде приймати значення дві тисячі сто сімдесят три або вісімсот, дев'ятсот вісімдесят дев'ять. І так, давайте розглянемо перший випадок. Запишемо, якщо х буде дорівнювати дві тисячі сто сімдесят три, то значення виразу х плюс три тисячі сто сімнадцять буде дорівнювати, підставимо замість х дві тисячі сто сімдесят три плюс три тисячі сто сімнадцять дорівнює. І давайте окремо обрахуємо цей вираз. І так, маємо, давайте тут запишемо, будемо писати тут, наприклад, дві тисячі сто сімдесят три плюс три тисячі сто сімнадцять. Маємо три плюс сім – десять, нуль пишемо, одиничку переносимо. сім плюс один – вісім, плюс один – дев'ять. один плюс один – два. два плюс три – п'ять. Отже, цей вираз дорівнює п'ять тисяч двісті дев'яносто. Так, тепер давайте запишемо, якщо х буде дорівнювати дев'ятсот вісімдесят дев'ять, то вираз х плюс три тисячі сто сімнадцять буде дорівнювати, підставимо замість х дев'ятсот вісімдесят дев'ять плюс три тисячі сто сімнадцять дорівнює. І запишемо цей вираз також тут окремо у стовпчик. Тут буде три тисячі сто сімнадцять плюс дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Маємо сім плюс дев'ять – шістнадцять. шість пишемо, одиничку запам'ятовуємо, переносимо в старший розряд. один плюс вісім – дев'ять, плюс один – десять, нуль пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. один плюс дев'ять – десять, плюс одиничка – одинадцять, один пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. І тут один плюс три буде чотири, тобто маємо чотири тисячі сто шість. Так, давайте тепер розглянемо е, друге завдання. чотири тисячі сто сімнадцять поділити на y. І треба обрахувати цей вираз, якщо y буде приймати значення двадцять три або сто сімдесят дев'ять. І так запишемо. Якщо y дорівнює двадцять три, то чотири тисячі сто сімнадцять поділити на y буде дорівнювати. Тут запишемо чотири тисячі сто сімнадцять, це буде поділити, замість y підставляємо двадцять три і обрахуємо у куточком отут. Давайте зробимо це так. чотири тисячі сто сімнадцять поділити на двадцять три. чотири на двадцять три не ділиться, сорок один на двадцять три це пишемо одиничку. Тут буде двадцять три, віднімемо. Від одиниці три не віднімаємо, позичаємо одиничку, одиничку із старшого розряду, буде одинадцять мінус три – вісім. А тут буде чотири мінус два – два, одиничку ми позичили на крок раніше, то тут буде один. Зносимо одиничку сюди, сто вісімдесят один. Тут е по сім треба взяти. сім на три – двадцять один. два запам'ятовуємо. сім на два – чотирнадцять, плюс два – шістнадцять.
Віднімаємо. Маємо тут один мінус один нуль, вісім мінус шість два, один мінус один нуль, нуль напишемо. двадцять, двадцять менше, ніж двадцять три, зносимо сімку. Так, і тут тоді буде, тут по дев'ять треба взяти. І так, дев'ять на три двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо. дев'ять на два вісімнадцять плюс два двадцять. Віднімаємо. Тут маємо нуль. Тобто чотири тисячі сто сімнадцять поділити на двадцять три буде сто сімдесят дев'ять. Так, і у нас є тут друге завдання. Не завдання, а другий випадок, коли y пишемо, якщо y буде дорівнювати сто сімдесят дев'ять, то чотири тисячі сто сімнадцять поділити на y буде дорівнювати. Пишемо чотири тисячі сто сімнадцять поділити, замість y підставляємо сто сімдесят дев'ять, це буде дорівнювати. Ну, дуже легко о, знайти, що буде двадцять три. Так, але ми зробимо це окремо. Так, маємо чотири тисячі сто сімнадцять поділити на сто сімдесят дев'ять. І так, сорок один на сто сімдесят дев'ять не ділиться, сто чотирнадцять на сто сімдесят дев'ять тут по два треба взяти. два на дев'ять вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на сім чотирнадцять, плюс один п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на один буде два, плюс один буде три. Так, віднімемо. Від одинички вісім відняти не можемо, позичаємо одиничкою старшого розряду. Одиничка мін, одинадцять мінус вісім буде три. А тут також від одинички п'ятірку не відні-, відняти не можна. Позичаємо одиничкою старшого розряду, буде одинадцять, але одиничку ми позичили раніше. То буде десять, десять мінус п'ять буде п'ять. А тут чотири мінус три буде один, але одиничку ми позичили раніше, буде нуль, нуль не пишемо на початку. Зносимо сімку. І тут ми маємо по три.
три на дев'ять – двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо. три на сім – двадцять один, плюс два – двадцять три. три пишемо, два запам'ятовуємо. два помножити на один, два плюс два буде, перепрошую, я не, три помножити на один буде три, плюс два буде п'ять. О, запутався. Буде нуль. Тобто маємо двадцять три. Так, є. Переходимо до е, третього завдання. Треба знайти вираз m мінус n, якщо m дорівнює дванадцять тисяч сто сімдесят дев'ять, а n дорівнює вісім тисяч триста дев'яносто сім. І так, маємо. Якщо m дорівнює дванадцять тисяч сто сімдесят дев'ять, а n дорівнює вісім тисяч триста дев'яносто сім, то вираз m мінус n дорівнює, тобто від дванадцяти тисяч сто сімдесят дев'ять треба відняти вісім тисяч триста дев'яносто сім. І це буде дорівнювати. Давайте у стовпчик віднімемо, запишемо дванадцять тисяч сто сімдесят дев'ять мінус вісім тисяч триста дев'яносто сім. Маємо дев'ять мінус сім – два. Від сім дев'ять відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду, пишемо сімнадцять мінус дев'ять буде вісім. Від одинички три відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде одинадцять, але одиничку ми раніше позичали, буде десять. десять мінус три буде сім. Далі від двох вісім відняти не можна, позичаємо одиничку старшого розряду, буде дванадцять.
Але одиничку ми позичили раніше, одинадцять. одинадцять мінус вісім буде три. Таким чином, відповідь буде три тисячі сімсот вісімдесят два. І четвертий, четверте завдання: треба знайти значення виразу в дужках А плюс Б, поза дужками помножити на С, якщо А приймає значення сто тринадцять, Б приймає значення двісті двадцять сім, а С приймає значення тринадцять. Ну, давайте запишемо. Якщо А дорівнює сто тринадцять, Б дорівнює двісті двадцять сім і С дорівнює тринадцять, то в дужках А плюс Б, закриті дужки помножено на С буде дорівнювати, підставимо значення А, Б і С у цей вираз, отримаємо в дужках сто тринадцять плюс, замість Б пишемо двісті двадцять сім, закриті дужки помножити, замість С пишемо тринадцять. Дорівнює. А, ну, дивіться, сто тринадцять плюс двісті двадцять сім. Тут легко порахувати. тринадцять плюс двадцять сім це сорок, а тут сто плюс двісті триста, то, то буде триста сорок помножити на тринадцять. Якщо бажаєте перевірити, то можете це зробити в стовпчик. Так? Далі, давайте тут множення вже тут складніше зробити. Можемо е, записати як триста сорок помножити на тринадцять. Маємо. І так, три на чотири це дванадцять. два пишемо один, запам'ятовуємо. три на три буде дев'ять плюс один десять. А тут буде один на чотири буде чотири, один на три буде три. І ці числа треба скласти.
Так, пишемо тут два, тут нуль плюс чотири – чотири, один плюс три буде чотири і нуль в кінці. Тобто ми отримали відповідь чотири тисячі чотириста двадцять. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.